Перша менторська практика. Перша менторська практика. Візьміть, будь ласка, аркуш паперу чи нотатник ваш. Візьміть, чим писати. Скажіть вашим близьким, щоб зараз вас взагалі ніхто не відвлікав. Попросіть їх, будь ласка, дайте час для вашого зростання, для вашого масштабування, дайте вас час. Тому що ми зараз будемо відповідати на три простих питання. Я спочатку покажу структуру, в якій ми будемо рухатися. Спочатку ви зрозумієте, що ви вмієте, потім, що ви можете і хочете, а потім ви зрозумієте інструмент, як це все поєднати через те, що хочуть люди. Крок номер один. Крок номер один. Беремо аркуш. Що я вмію? Треба написати. Я вам зараз дам одну хвилину, дам одну хвилину, поставлю таймер. Да, треба написати. От, бачите, таймер у мене буде. Одна хвилина вже готова. Да. Що я вмію? Від теперішніх навичок до дитинства. Ну, треба просто згадати. І, і ви думаєте, мабуть, про це не стоїть писати, але пишіть про все, що приходить в голову. Зараз важливо, щоб ви написали за хвилину мінімум двадцять два поінта. Чим більше, тим краще. Не звертайте увагу на якість. Ви думаєте, блін, треба бути ідеальним. Ніфіга, зараз це не потрібно. Просто треба згадати, згадати про те, що все ви вмієте. Ну, наприклад, я робив це вправу і писав, що я вмію? Вмію малювати, да? О, і потім, щоб було більше, а на чому я вмію малювати? На фліпчарті, на айпаді, на холсті, на стіні. О, далі, чим, що я вмію? Обучать бізнес-рисованию, ідеї, стратегії, рішення. А, да. Що ще вмію? Дівчата, тримайтеся. Вмію гарно займатися сексом. Да? Вмію цілуватися, робити масаж, ухажувати. Ви думаєте, для чого це тут? Просто згадуйте, я вам приклад відвертий, я ніколи це публічно не говорив, тільки вам. Потім, що я вмію ще робити? Робити дуже класне побачення для своєї коханої. Просто експерт в цьому. Даже окремо є у мене один highlights, присвячений побаченням. Дуже крута метода. Highlights – це про Інстаграм. Да, що я ще вмію? Візуальне мислення, вмію продавати, вмію робити подкасти, глибинне інтерв'ю, стратегічні сесії, воркшоп. І тут багато всього. Вмію проводити тренінги, воркшопи, вмію читати. Дуже просто. Вмію читати голосно, вмію читати ці казки своїм дітям. Досвід у мене великий. Да? Вмію писати, придумувати, вигадувати, робити сценарій. Ще більше, більше, більше. Просто показую, що це може бути розмані. Вмію продавати на великі чеки. Вмію розробляти офери, вмію працювати з командою. А, геній зума. Зум – це <laughs> пристрій, через котрий комунікувати. Да. Вмію готувати, вмію підтягуватися, вмію дозволяти собі бути різним. Можу проявлятися через прямі етери. Різні напрямки. Пишіть просто тут і зараз. Напишіть все, все від начала до сьогоднішнього дня.
Що, що ви вмієте робити? Давайте, я навіть дав вам більше часу, поки що читав. Давайте поставлю одну хвилину і поїхали. Одна хвилина. Не відкладайте на потім. Це синдром відкладеного життя. Я бачу, ви пишете коментарі, ще борщ, котлети, все інше. Так да, про це забили, робити практику. Тому що вона із трьох кроків. Зараз буде, ну, таке дуже круте, круте осознання. Давайте, давайте. О, одна хвилина завершилась, одна хвилина завершилась. Продовжуйте писати, я поки що буду вам розповідати про наступний крок, про наступний дуже важливий крок. Зараз у вас є список, як у мене є список, бачите? І я зараз дам вам дві хвилини, щоб ви, кожен із вас, поставив плюсик напротив кожного поінта. Це приносить вам гроші зараз. Ставите біля кожного поінта. Бачите, у мене тут є. Є, під кожним. Да? Я ставлю перше везде, дивлюсь на весь список. Так. Приносить гроші зараз, плюс, не приносить, нічого не ставлю. Вам подобається цим займатися? Ще знов по всім пройшлись, поставили плюсик. Могли, могли би ви це назвати своїм хобі? Ще один плюсик. Ви пишаєтесь результатами в цьому? Ще по всім пройшлись плюсики. Хто-небудь звертався до вас за порадами, допомогою в цьому питанні? Ще плюсики. Чи знаєте ви когось, хто робить це краще, ніж ви? Це дуже важливий момент. Якщо ви щось вмієте робити і думаєте, о, а я буду демонструвати це в Інстаграм, як ви дуже круто заробляєте в щось, а хто краще заробляє з вас? Наступний point. Якщо ви знаєте, во, у вас є вже орієнтири перейняти досвід. Чи ви бачили ще, ставите везде плюси, чи ви бачили в продажу схожі курси, проекти чи бізнес? Якщо ви бачили, це дуже добре. Значить, це не новий ринок, котрий вам треба будувати, не нова історія, котрі, про котру треба розповідати. Тому що зараз будемо розкривати вашу проявленість, проявленість. Вона дуже-дуже буде вам корисна. Поїхали, ставимо плюси. Давайте дві хвилини. Даю вам дві хвилини. Давайте три, щоб ви точно впорались. Три хвилини, поїхали. Це приносить вам гроші зараз. Вам подобається цим займатися. Могли би ви назвати це своїм хобі? Ви пишаєтесь результатами. Хто зараз зробить цю вправу, блін, вже ще б зробив три кроки до свого майбутнього, до своєї точки Б. Тримайтесь за неї. Зараз перейдемо до наступного. Я вмію малювати живописець. Пиши не коментарі, зараз фокусуйся на цьому, щоб везде були плюсики. Так, ну що, таймер, таймер. Рухаємося далі. У нас дуже насичена програма, і ще з цієї вправи буде крок номер два.
Да, крок номер два. Порахуйте кількість плюсиків. Кількість плюсиків порахуйте. Порахуйте. Порахуйте зараз. І можливо, да, і що ви побачите? Що у вас буде декілька поінтів, котрі перемагають. Перемагають. Десь буде чотири, десь буде три, десь буде п'ять, у когось буде шість. І виберіть три. три, ну, виберіть основні, це всі. Ці поінти. Да, вибирайте. Давайте, ще одна хвилинка. Рахуйте, рахуйте. Зараз, неважливо, ви пишете, я вмію грати на баяні, а прино, ну, повернемося, <laughs> ну, це смішно, да, розважайтесь. Да. А, приносить це вам гроші зараз? Подобається вам цим займатися? Назвали хобі, о, два плюси, да, вроді, там. Ви пишаєтесь результатами в цьому. А хтось-небудь звертався до вас в цьому питанні <laughs> навчитися грати на баяні? Да? Да. Да, сфокусуйтесь на, на бізнес-напрямках таких от. І в той же час про проявленість. Чому важливе питання про хобі? Тому що ми будемо говорити про що, про що ви будете спілкуватися. І зараз буде крок номер три. Він дуже, дуже, дуже важливий. Да. Просто виберіть з цього і просто уявіть свій образ. Уявіть свій образ. Ну, наприклад, будемо брати, наприклад, Інстаграма, да? Що під цими поінтами є подпись, що ви експерт, ментор в том, в том, в том. Ну, от один. Ну, наприклад, у мене фокусировка яка? Що ментор перших лиц for C E O та owners. Ментор підприємців, котрим я допомагаю зробити ікс два і більше. Така шапка профіля у вас зараз будується. Тому що якщо ви думаєте, що вам потрібно розповідати тільки, тільки про бізнес, то ви спитаєте у тих людей, котрі стали лідером. Вони розповідають про життя, як вони готують, як вони займаються спортом, які у них досягнення. І тому ви становитесь унікальним і цікавим для людей. Ви зараз будуєте свій контент, маркетинг-план проявленості. Да. І ви розумієте, в чому ви можете допомагати людям. Ви розповідаєте про користь. Паралельно будете розповідати і долучати людей до себе, котрі будуть будувати вашу, ваш бізнес, збільшувати вашу команду, і з них ви будете ростити лідерів. Але зараз головне зрозуміти, що може бути вашим магнітом серед цих всіх поінтів.
Просто зараз медитативна практика, медитативна практика. Уявіть свою шапку профіля. Оце фільтр. Так і є. Дуже крутий фільтр. Я знаю, що більше з вас вийшло. Але я зараз звертаюсь до того, хто зараз не побачив серед цих плюсиків. Уявіть, що це може бути не головна ваша надпись, не головний ваш заголовок. Да. А сфокусуйтесь на тому, що у вас є поле для діяльності, щоб ще далі продовжувати свій список, і працюйте з цим списком декілька днів. Я цей список доробляв, не з першого разу зробив, доробляв, і я побачив ще свої грані, таланти, я побачив, які можливості у мене з'явились для бізнесу, як його можна покращити. Ну і, можливо, після цього етапу у вас залишиться два або три варіанти. І про остаточний вибір. Як зробити цей остаточний вибір? Це крок номер три. Вам треба зрозуміти, що хочуть бачити люди, ваше оточення. І, і що їм важливо в цей момент. От люди, люди, котрі є в вашому оточенні, допоможуть вам зробити ваш бізнес. Тому що концепція змінилась. Як було раніше, вже не працює. Іде трансформація, іде перезбірка.